Народний депутат України Олег Ляшко відвідав Менський район Чернігівщини. В день великого свята Вознесіння Господнього Олег Валерійович не міг не заїхати у містечко Березне, в Покровську церкву, де служить отець Василь. Для всіх парафіян церкви із Єрусалима політик привіз розкішний подарунок.
На цю Пасху я був в Єрусалимі. І от в Єрусалимі я спеціально для нашого з вами храму придбав і привіз от таку ікону, яка називається Древо, древо, древо жизни. Подивіться, яка це краса, як воно. І я думаю, що з усієї округи їхатиму до вашого храму, аби любуватися цією іконою з Єрусалима, освячена на гробі Господньому.
А тому, зізнався Олег Ляшко, від неї йде незвичайна енергетика. Згодом усі разом, і отець Василь, і парафіяни, і депутат поїхали за Березне святити криничку, яку місцеве управління осушувальних систем встановило в місті, де б'є природне джерело, в казковому куточку на березі ставка. До речі, управління відновило вже 10 криниць на Чернігівщині. Тому, аби відсвяткувати це, Олег Ляшко привіз йому подарунок принтер. Ініціатором створення усієї цієї краси є Олексій Конопля, директор товариства «Березнянське заводоуправління». Він справжній ентузіаст і охоронець природи. Посадив тут кілька тисяч липок, встановив бесідки, місточки на березі ставка. Тепер це чудове місце для відпочинку березнян. А від учора ще й з освяченою криничкою, в якій, між іншим, дуже смачна джерельна вода. Завітав депутат і в село Бігач, яке минулої осені було газифіковане за його сприяння. Заїхав у гості у дві газифіковані хати до Євгена Яковича Костенка та Любові Яківни Школьної. Обоє вони ветерани праці, все своє життя пропрацювали в колгоспі. Євген Якович трактористом, а Любов Яківна телятницею. І от нарешті вперше в житті їм не довелося запасатися дровами на зиму. Звісно, народний депутат до людей приїхав не з пустими руками, привіз обом ветеранам подарунки. У Євгена Яковича підсмажив на газовій плиті яєчню, а потім разом із господарями сів до столу, частувався карасиками, які Євген Якович ловить в ставку, що просто біля його городу. А на солодке привіз столичні гостинці, київські торти. В селі Гусавка політик заїхав до Кості Бурого. Хлопець-сирота, у липні йому виповнюється 17 років, а живе він сам. Та не дивлячись на це, тримає господарство, корову, яку сам доїть та доглядає, курей, гусей. Олег Ляшко опікується хлопцем вже пару років, а нині допомагає йому вступити до Чернігівського військового ліцею. Я переконаний, що Костя стане генералом, говорить Олег Валерійович. Дуже вже він цілеспрямований, серйозний, та ще з малих літ навчився сам собі давати раду. До речі, днями, коли в Костиному селі була гроза, його стаціонарний телефон згорів, а тому Олег Ляшко привіз йому новий Панасонік. Традиційно в той же день політик провів ряд зустрічей із мешканцями сіл Бігач, Миколаївка, Гусавка, Локнисте. Для миколаївських школярів Олег Ляшко у подарунок привіз 20 банок фарби для ремонту класних кімнат, а для школярів з Локнистого – музичний центр.